Пропоную до огляду вживаний тягач чотири на два G чотириста двадцять дві тисячі одинадцятого року випуску з пробігом вісімсот п'ятдесят тисяч кілометрів. Тягач обладнано дванадцятилітровим двигуном та механічною К П П G R S дев'ятсот п'ять R з автоматичним оптикрузом. Даний тягач обладнано одним паливним баком об'ємом сімсот літрів. Задній редуктор має передаточне число два дев'яносто два, що дуже підходить для аграріїв, та має паливну економічність для магістральних перевезень. Цей потужний тягач ви маєте змогу придбати в нас на стоці, тут і зараз. Наші переваги: прозора сервісна історія, підтверджений офіційний пробіг, наявність тягачів на складі, фінансування на вигідних для вас умовах. Чекаємо на вас.